Якою буде безмежна реакція Росії. Йдеться про можливе припинення обслуговування Росії міжнародними платежами SWIFT. І, як ми обіцяли, будемо далі розгортати цю тему вже з наступним експертом Андрій Оністрат, банкір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та, ви такий банкір, ну, зараз це буде, знаєте, зараз побачите все.
Який банкір, перепрошую?
Побачите, тому що тому мав би заздрити от Дмитрій Медведєв здоровому образу життя, тому у вас написано, що ви бігущий банкір чи який там. Да, бігущий банкір, тому що ви там спортом займаєтеся, ну, таке от у вас гламурний сайт, насправді, якщо говорити про оцінки, ну, який зробили.
Який є
Так. От, то Дмитрій Медведєв може заздрити, але ми не про це. Ми зараз будемо говорити про міжнародну платіжну систему SWIFT і наскільки є там реальні перспективи відключення Росії від SWIFT. Що таке SWIFT, нам пояснювати вже не треба, ми з'ясовували, там кожен експерт у нас спочатку каже, давайте пояснимо, що таке SWIFT. Ні, ми вже знаємо. А тепер головним питанням на цей момент, ну, в мене як людина не пов'язана з банківською системою, економікою, де-факто виникає питання, а Visa і MasterCard, вони пов'язані зі SWIFT якось?
пов'язаний?
Пов'язані? Тобто це не просто відключення SWIFT може статися.
Насправді блокуються розрахунки всіх резидентів зовнішніх зв'язків Російської Федерації, експортерів, імпортерів, якщо це відбудеться. Це, звичайно, повний стоп всім розрахункам. Це буде шок для Росії.
Я чому це з'ясовую? Тому що може статися так, що ну, пересічний обиватель, який там є, ну, знаєте, SWIFT зупинили, ну, карточкою ж я розрахуюся
Карточки теж будуть блокуватися.
через SWIFT.
Да. Справа в тім, що розрахунки по інтерченджу це
Можете пояснювати інтерчейндж, от що це?
людською мовою. Розрахунки між банками-кореспондентами, за якими відбуваються розрахунки за картками, вони теж відбуваються за допомогою SWIFT.
Тобто це та частина айсбергу, яку ми, ну, споживачі, реально не бачимо.
Да, ну не бачимо, да.
Угу. Ну, це неприємна новина, ну не для нас насправді, а для росіян.
<laughs> Насправді я буквально позавчора аналізував пов'язаність пари гривня-долар з рубль-долар, вона дуже пов'язана.
Угу.
Тобто ми повторюємо повністю тренд поведінки рубля, тому при подальшому поглибленні кризи в Росії до якого неминуче призведе така ситуація, ми теж будемо відчувати це на собі подальшу девальвацію.
Дивіться, такий росіянин Андрій Ілларіонов це пов'язує з відсутністю України коштів і загрозу дефолту. Зараз по останнім,
Ну, це не пов'язані. Дійсно, ми настільки інтегрувалися за останні 20 років з Росією, що тепер нам дуже важко дається ця дезінтеграція.
я закінчу думку, він говорить про те, що відсутність коштів тягне Україну на дно ще більше, ніж Росію, мається на увазі загроза дефолту. Але в світлі останніх рішень, я так розумію, уряду і домовленостей з Міжнародним валютним фондом є перспективи отримання там 27 мільярдів, далі йдеться про 3 мільярди від Сполучених Штатів і так далі і тому подібне. Тобто сказати, що кишені будуть порожні, є сумніви. Тобто я даних не маю, але і нема підтвердження, що ці кошти виділяються. За великим рахунком, все в процесі переговорів. А
Ну, нам з вами до цих коштів, як ми причетні, можете мені?
мені з вами особисто, ніяк, тому що то бюджетні кошти фактично, або запозичені для бюджету.
Розумієте, мова йде про те, що бюджет України може перехватитись на деякий час на обслуговування зовнішніх боргів.
Так.
І саме про це йдеться. Тобто левова частина цих грошей піде на фінансування або рефінансування поточних зобов'язань. Тобто Україна не скаже стоп по поточним зобов'язанням, не скаже дефолт. Але з точки зору пересічних громадян, отримає Україна від МВФ гроші чи не отримає, це дуже, дуже слабко відчувається.
Тобто це мало взаємопов'язані речі з простими громадянами, ви це мали на увазі.
Да. Про це можна дуже багато говорити, да, але це мало пов'язано дійсно з простими громадянами.
Дивіться, ми можемо дуже багато говорити, але безрезультатно, можемо результативно. Я пропоную результативно, щоб нашим глядачам було зрозуміло, про що йдеться.
Давайте.
І все ж таки, якщо повертатися до теми зупинення SWIFT-платежів для Росії, це чи можливо це, чи це просто така штука, якою лякають Російську Федерацію?
Ну, я особисто не вірю, що їх виключать.
Чому? Ну, ми ж не кажемо про...
Ну, вони більше лякають, вони постійно лякають, лякають і нічого не роблять.
Ну, категорія віри це ж така, це ж можна ви вірити в Бога, вірю в Бога, це я не вірю в відключення SWIFT-платежів. Ми так само не вірили про можливість війни поміж Росією і Україною, знаєте, вона є.
Ну, ви спитали мою думку, я кажу, я не вірю, що їх відключать. Це
Наскільки реально? Я не спитав, чи вірите ви.
Ну, слухайте, наскільки реально?
Ви читали «Чорний лебідь»?
М?
Ви читали «Чорний лебідь»?
Ні, навіть не знаю.
100 років назад люди думали, що чорного лебедя не існує. Але коли відкрили Нову Зеландію, виявилося, що чорний лебідь існує. Те, про що ми думаємо, що це нереально, це може завтра стати абсолютною реальністю. Тобто я не знаю, як буде реагувати світова спільнота, але насправді це був просто б це повна блокада Росії економічна від світової спільноти. Ну, якщо це відбудеться, то це буде мати, ну, такі дуже суттєві наслідки для Росії. Дуже суттєві.
Для України що це значить?
Для України що це значить? Це значить, що нам намагаються допомагати.
Ні, ну чекайте, це ж в дуже простих речах.
Це тиск на нашого агресора, який на нас нападає, це тиск економічний і фізичний, який має під собою підґрунтя. В такій ситуації кидати нас на призволяще абсолютно нелогічно. В такому випадку треба іншою рукою давати нам гроші і підказувати, що нам треба робити з нашими реформами. Те, що по суті, ну, це очевидно, да.
Ну, це таке очевидне досить для бізнесменів, але не дуже очевидне для уряду на сьогоднішній день, чесно кажучи.
Ну, ви знаєте, теж можна багато, багато про це говорити. Дійсно, в країні відбуваються абсолютно фантастичні речі, але вони відбуваються, і ми це бачимо.
Зрозуміло. Ну, якщо говорити про ту пару, про яку ви згадали, рубль-долар і гривня-долар, то у багатьох виникала думка, що воно так пов'язано, тому що там українці раділи, знаєте, сайт цей zenrus.ru, там, де падає, не знаю, я вам покажу.
Не знаю. А, це не знаю, да, бачу.
<laughs> Я не знаю, але знаю, тому що...
У мене... Ну, колись він прийшов на Фейсбук, я його навіть зарепостив, бачив.
Та бачите, та. Тобто і українці так, о, воно покотилося згори, але потім щось спинилося, а зараз все одно котиться далі. Але так само і падає гривня, наскільки я розумію.
Ми котимось разом з нею, да.
Ну, не так, щоб прямо аж синхронно зовсім, але ну, який сьогодні курс гривні до долара? Я, наприклад, не знаю.
20,85.
Це
Це чорний, реальний. Це реальний.
я приходжу здавати чи купувати, якщо я зможу.
Ну, це 20,75 на 20,85, якщо вузько.
Це де? В обміннику?
Ні, це реальний курс.
А де? Я не розумію.
Ну, дивіться, сьогодні існує 5 курсів.
Да?
Перший курс, <laughs> вона вже існує, я хочу вас перервати, вона існує вже 5 місяців.
Ще одна новина просто прекрасна дня.
Якщо ви не підходили до обмінних пунктів, то я теж не підходив, але
Ви банкір.
ну да, це моя робота.
Існує індикатив, перший курс, який офіційно декларують. Існує реальний курс, за яким відбуваються реально угоди. Вони відбуваються під СУМом, в публічних місцях, під обмінниками. Це реальний курс, який... Той курс, який я вам назвав, це первинний курс. Є ще вторинний, це отой, який існує під універмагами. Ну, ми цього ж, ви не застали, напевно, цього 20 років тому це було. Я вас, да.
Я? Ні, якраз застав. Чому?
Застала.
Так.
Я працював навіть колись міняли, то це було така цікавий experience. Да, так от,
Кого ми запрошуємо в гості?
це другий, третій курс, да?
Це жарт.
Ще є четвертий курс міжбанк. І ще є п'ятий курс реальний міжбанк, за яким відбувається арбітраж між експортерами і імпортерами. Цей арбітраж це десь на рівні 20-40, 20-50. І міжбанк, він в межах 1% від індикативу. Тобто таких 5 курсів. Це реалії сьогоднішнього дня.
А за яким курсом
За яким курсом? Я ж вам кажу, реальний курс 20,85.
живе, ну, чи кожен сектор? Ага, зрозуміло. Якщо ви говорили про зв'язку гривня-долар і рубль-долар, як цю залежність гривні від рубля
Ну, от,
зліквідувати або знешкодити, щоб не котитися разом?
ну це ж дуже, дуже, дуже довгий процес дезінтеграції.
І в чому причини такої зв'язки?
Розумієте, коли 25% експортно-імпортного балансу у нас було, відносилось до Російської Федерації, а зараз в одну мить це неможливо просто обірвати. Воно зменшується активно. Об'яснення цьому до кінця я не можу зрозуміти. Тобто,
Як? Ну ви ж кажете, це пов'язано, але...
от його не існує. Ні, якщо ми дивимося на два графіки, то вони абсолютно паралельні. От гривня-долар і рубль-долар. Логічного об'яснення цьому, окрім як інтеграція економічна, її немає.
А в чому полягає економічна інтеграція? Я от теж погано розумію.
Відсоток експортно-імпортного балансу. Коли почалася війна, це ж не значить, що ми припинили експортувати щось до Росії і імпортувати з Росії.
Угу.
Це є економічна інтеграція. Раніше, за всіх часів, у нас було в експортному імпортному балансі десь 25-30% приходилося на Росію. Вони залишилися.
Тобто зараз одномоментно ліквідувати цю зв'язку ніяк не можна.
Звичайно, ну це значить, що треба велику китайську стіну побудувати між Україною і Росією, припинити всі економічні стосунки.
Ага.
Ну, це неможливо.
Так от, власне, якщо SWIFT відключать, вони ж припиняться. Ви ж не зможете розрахуватися за спожитий російський газ.
Це вони не зможуть розрахувати, і ми не зможемо зрахувати.
Ну та, от вам і велика китайська стіна.
<laughs>
Хіба ні?
Ну, можна розрахуватися якось по-іншому. Можна розрахуватись через PayPal.
WebMoney чи що? Я сумніваюся, просто тут, ні, ну тут купа є варіантів. Сьогодні ми говорили з експертами.
Дивіться, в такому випадку зазвичай знаходять обхідні шляхи,
От назвіть обхідні шляхи.
ну дивіться, Кубу відключили 30 років тому, але на Кубу перерахувати гроші можна через європейські кореспондентські рахунки, наприклад.
Кубу відключили 30 років тому.
Да, 30 років тому, да.
Від Свіфта? Я того не знаю.
Да. Кореспондентських рахунків взагалі.
Угу. А як же ж, чекайте, європейський, кореспондентський, да, що далі, що з грошима робити?
Ну, вигадують через європейські банки, які мають кореспондентські рахунки з Кубою, в якийсь веде через 3-4 кореспонденти, це відбувається. Але велика ймовірність, що можуть, наприклад, по дорозі гроші арештувати. Комплайнс американського банку якогось.
Цікаві такі у нас нюанси випливають.
Ну ви ж сказали, що ви міняло запросили на ефір.
Ні, це ви сказали, що ви працювали, я кажу, кого ми запросили.
Ні, ви спитали, кого ви запросили?
Ну, тобто це був жарт, насправді, слухайте. Я 20 років тому не працював мінялою, я набирав титри. Це ж нічого не міняє.
У мене, до речі, з вами був перший ефір україномовний.
Я ж не титрувальник. Де?
Колись на п'ятому каналі, мені здається.
На п'ятому? Все можливо в цьому житті. Просто, ну, реально ми намагаємося скласти з пазлів ситуацію зі Свіфтом. Хто це відключає? І сьогодні було питання. Це рубильник такий, на якому написано SWIFT.
Це, ну, приблизно. Все одно всі розрахунки ведуться через американські банки. Це те, що завжди дратувало останнім часом, особливо російську владу, тому що все одно вони там рубільник тримають. Гроші вони друкують, імітують вони, долар запускають в обіг вони. Вони бачать, куди, хто платить, що, за що платить. Тобто все у них в руках. І це достатньо могутня сила. Америка – це не тільки iPhone, це система розрахунків, по якій ходить долар.
Цікава штука, яку довелося прочитати. От нещодавно є різні коментарі, а я ж кажу, що ми не економісти, і широкий загал глядачів громадського теж не економісти. Там з'явилася стаття, спочатку як серйозна, потім її почали тиражувати як Раїся 24, тобто таке фейкове, що Росія введе золотий рубль. І все, і долару хана. Ну, от я...
Хай веде.
Так а це хіба не рішення? Ну це...
Ні, це не рішення. Росія сьогодні глобалізація досягла таких масштабів, що Росія сама по собі вона не може існувати.
Поясніть мені, недолугому.
Навіть коли був Радянський Союз, у нього були торгівельні партнери. З нами торгувала тоді Франція, торгувала Австрія, Німеччина.
Ну, долар коштував 80 копійок.
Та при чому тут скільки долар коштував? Тоді теж було три курси. Але по суті країна не може обнестися великою стіною. Вона не може, їй все одно треба торгувати з кимось. Вона не може, це не натуральне господарство, це не в середні віка.
Чому? Іран так до бартеру і перейшов після відключення SWIFT. Ну, це теж сьогодні з'ясували ми в студії, це громадське світ з'ясував. Іранський приклад брали, не кубинський.
Мішками будуть гроші возити, долари ті самі, але мішками.
Мішками долари?
Ну, в Росії, да. Да, долари.
Ну, тобто коробка з-під ксероксу за часів Єльцина може здатися якимось недолугим жартом, так?
Да, бо... Так.
А хіба можна так долари возити? Є ж обмеження.
Можна, можна.
Я боюся зараз дізнатися щось ще з кримінального минулого, якогось, можливо, можна возити долари мішками. Хто знав про це? Я знаю, що 10 тисяч готівкою євро можна через кордон Європейського Союзу вести.
Так.
Ну так це ж одна людина тільки.
Ну, а скільки в Росії людей? 170 мільйонів.
І кожен везе по 10 тисяч. Ну це ви якісь такі...
10 тисяч. Ви бачите, скільки мільярди будуть?
Це ви так з гумором підходите, та, до свіфту в Росії, а їм може бути не до сміху, тому що я ж кажу, що багато хто думає, що є Visa, MasterCard, свіфтом я не користуюся.
Ну. Їм буде не до сміху, але ж вони...
Але насправді, ну, якщо ви згадали про iPhone, в App Store ви купуєте щось російського розробника, якщо в нього російський банк і російський аккаунт, то він дістає
Російський аккаунт. Вони ж випустили альтернативу айфону, я чув.
йотафон.
Ну і щось там, якийсь путінофон.
Уже другий, каже Сергій Мельничук, і він, знаєте, в нього помер на андроїді телефон, але він купив iPhone, а не йотафон.
Вершин. Чому?
Ну, бо так, бо таке життя. Бо прагматично мислить, очевидно.
Ні, тому що він мені, та дайте мені, там до мене почали апелювати. У мене зламався той, а цей лишився, ну, поламаний валявся, братів.
Так.
Це ж я його ремонтую і буду ним користуватися. Новий айфон я купувати не буду. Тому що
Не будеш.
Принципово?
не на часі, тому що направду на ці гроші варто було би відправити допомогу куди-небудь.
Ну, грошей нема реально, так. Отак сказав Сергій Мельничук, у нього сьогодні він не в гуморі у нас.
Ну, ви посварилися перед ефіром.
Ні.
Ну так, можливо.
Боже збав. Ні. Все гаразд. Ясно. Тобто ми так з гумором говоримо, але насправді це зупинка по всіх фронтах, та? Так що всі.
Ну, це спричинить величезний негатив в такому, якщо це відбудеться, в середній ланці бізнесменів. Ну, тобто це дуже великий напряг, дуже великий напряг. Це така незручність, що ви собі не уявляєте. Ну, тобто, хто...
Я не середній бізнесмен, я не уявляю. Я просто думаю, я продумую про реакцію бізнесмена на...
Ні, ну, тут є дві реакції.
Тобто у нього хто стає ворог? SWIFT чи Путін?
Ні, може бути один варіант, що це тому що, а може бути це ті кляті американці, у них дуже розпалюється ця ненависть до американців, вони вважають, вони вірять, тому що тут натівські якісь війська, да, і американці тут, і все, і американці тут вони висаджували вже в Криму, а ми тут врятували Крим.
Легіон натівський, так. Ми це знаємо.
Ну, тобто я ці розмови чув, абсолютно, на перший погляд, адекватних людей, але вони зомбовані просто.
Так а гроші де візьмуться далі? Як вони торгуватимуть зі світом?
Ніде не візьмуться.
Ну?
Це повний шок для них буде.
Ну і все, і на цьому поставимо крапку в бесіді. Прекрасний фінал. Андрій Оністрат, банкір, був у нас в студії, не без гумору людина, бігущий банкір, як в нього на сайті написано. І говорили ми про SWIFT-систему, можливість відключення в Росії.
Я просто займаюся тріатлоном, багато бігаю, багато бігаю просто.
Хіба що вас... А? Ну
Це мене Федорів назвав так.
це непогано, що ви багато бігаєте. Цікаво, куди побіжить Діма Медведєв. Просто розумієте, яка...
Він занадто товстий для того, щоб бігати.
Це теж правда. Але справа в тому, що він сьогодні пообіцяв безмежну реакцію Росії. Ми намагаємося з'ясувати, що це значить, безмежна реакція. Оце, от, якщо ви маєте якусь версію, що є безмежною реакцією.
Світ. Або газ.
Та ні, ну ви от знову на гумор. От в людини рахунки... Я не думаю, що в нього в російських банках рахунки. От щось мені підказує якийсь голос з космосу. Я чую голоси не часто, але зараз 100%. Що...
Пам'ятаєте, була така байка, що Черновецький залазив під стіл і потім вилазив і сказав, що я спілкувався з Богом, і він мені підказав.
Угу.
Пам'ятаєте, чи ви під стіл залазив?
Звідки це?
Це байки були зі спілкування особистого з Черновецьким. От ви прийшли ще до...
Ні, я бачив серіал «Недоторканні», там, де Черновецького досить добре пародіювали, і подібні речі були. Я не знав, що це реальності траплялося.
Ні, це реальності.
Ви щось знаєте більше за нас, очевидно.
Ну, я в місті живу, в мене якісь питання виникали до мерії завжди.
Ми теж не за містом. Дякую вам за участь в програмі.
<laughs> Дякую.